Ну що, давайте зараз проведу коротенький огляд молоковідсмоктувача, який я замовила. Це буде такий, знаєте, як первинний огляд, щоб перевірити, взагалі він працює чи не працює. Тому що, коли я його отримала, я його просто забрала і все, навіть не дивилася, як він працює і взагалі чи він включається. Значить так, показую все. І так, дивіться, замовила отакої фірми, не знаю, мені здається, це звичайний Китай та і все. І отакий от сам апаратик. А це от його такі от приспособлення. Тут зарядка, далі це якісь насадочки, мабуть, зливати молочко, не знаю. І бретелечка от тут. Зараз будемо включати його і розбиратися. І так включаємо. Треба затримати кнопочку. О, погнав. Це скорость один, я так розумію.
Так, это у нас перемикання м, передачи идет плюс, плюс-минус.
Это добавлять и уменьшать скорость.
А, так, так. Потом вот это, что горит у нас сверху над единичкой, а, це режим інверторного зціжування.
Угу. Угу.
А, Далі перемикаємо. Это у нас е, пока автоматичний режим.
Це сердечко. О, ручка.
Потім е, це у нас режим масажу.
Угу.
Это у нас показывает индикатор живлення. Ну, и тут у нас э, переключаешь, это у нас показывает индикатор времени.
Угу. Скорость.
Нет, время, это время. И ты выставляешь, получается, э, с- я не знаю, <laughs> ну, э, как можно через каждые там два-три часа или... Ну, то есть тоже можно разобраться, кто в этом соображает, поэтому...
Не, ну тут, а, минуты це.
Да, это ж мин, вот, минуты, две, две минуты там, а потом далее там э, идет три, четыре и до двенадцати. Все, максимум.
Угу.
То есть это получается, наверное, двенадцать часов.
Угу.
Все. Ну, кто собра... И вимикається так же само.
Ну,
Удерживаешь и все.
ну, такий собі у нас простенький огляд е, вийшов. Ну, я думаю, в цьому треба розібратися, і тоді вже, коли буду користуватися, я обов'язково скажу своє враження про цей апарат. А зараз головне, що він працює, він включається, він перемикається і все нормально.